Вітаю, друзі! Протягом декількох днів ми з вами розбирались, чому ми старіємо і яка роль вітамінів та антиоксидантів в нашому організмі. На світовому ринку є безліч вітамінно-мінеральних комплексів, але між ними є одна відмінність – це їх склад. У складі всіх препаратів компанії «Доктор Нона» наявний галокомплекс, в основу якого входить витяжка із археобактерій Мертвого моря. І це є ноу-хау компанії, який родинній лімфі і крові людського організму. Саме галокомплекс несе саму найбільшу цінність нашому організму, формулу якої розроблено вченими на чолі з доктор Ноною для омолодження та відновлення нашого організму, за рахунок якому організм поступово відновлюється сам із середини. Саме галокомплекс несе будівний матеріал в наш організм, а саме археобактерія – це сама стародавня клітина на землі, яка приведе ті самі складові препаратів в потрібну клітину нашого організму, саме де є у нас пошкодження. Тобто препарати компенсують дефіцит життєво важливих речовин в організмі, дають клітинам організму повноцінне живлення, нейтралізують продукти розпаду і є дуже потужними антиоксидантами. Тому при тривалому застосуванні препарати доктор Нона дають чудові та феноменальні результати. Багато хто з нас шукає вихід, але не знає, де він, а він ось тут. Препарати доктор Нона роблять чудеса, але щоб диво сталося, потрібна одна річ – користуватись ними. Користуйтесь препаратами доктор Нона і будьте здорові!